Доброго дня або ранку, Діма. Оце послухали вас, поїхали туди на те поле, де ми були, і знайшли ось наступне. Перше, оце ось копійка стара. От, я її просто помила в водичці. Вона, мабуть, потерта. Не знаю. Далі. Ще один ось рубль знайшли Ніколаївський 1899 року. Що саме цікаво, в прошлый раз ми не знайшли, он, бачите, лопатою коцнула, ну не сильно. Це у нас Олександр III. А, щас вам 94 рік, 1894, але зараз монета в гарному дуже стані. Тільки трохи коцнуто. Ну, воно не сильно прошкребло, но вже порча. От, це рідка дуже монета, я дивилася. От, в гарному стані, просто водою помила. От. Це знову Ніколая знайшла на тому ж місці. 97 рік. Знайшли отаку пряжку. Просто водичкою помила. Цікаво, дуже так видно і малюнки, і все повністю. От. Знайшла оце щось дуже древнє. Це ручка від чогось, але по стану я навіть не знаю, що це за метал, дуже древнє щось. Далі знайшла таку козацьку сережку срібну. Ну, я її не помила ще толком. От. 20 копійок радянських 61-го року. Ось дві срібні 20 копійок, 1885, здається, 1915, 15 копійок. Ну, куди ж нам без Марка Аврелія? Тут у нас дуже багато, тут римська дорога йшла, щоразу я приношу якусь монетку. Ну, треба їх поодмивати, бо не чітко видно. Ну, це одна копійка чи один рубль, я не знаю, мідяк. От. Це буквально за годину копу на тому місці самому, де йшла ця дорога, де двір моєї бабусі був. От. Ну, оце якийсь шмурдяк знайшла, не знаю, що це таке. Це не від трактора, я не знаю від чого це, чи люлька, чи ні, треба відмивати, бо ще не помили. І знайшли частину того горшка, про якого ви казали, але дна ще ми не знайшли. Було вже темно, холодно. Ну, отак.